Закхей був малого зросту. Побіг він наперед і виліз на шовковицю, щоб подивитися на нього. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Загалом усі ми прагнемо здобутків, прагнемо великого, великих відсотків, бути великими, значущими, мати певний статус – це теж рівень значущості і великості. Ми справді якісь переживаємо фобії через те, що нам здається, що ми дуже малі в тому чи іншому товаристві. Люди малого зросту часто мають якісь претензії до себе, чому вони не інші, чому не великі. І проблема бути великим, бути великими дуже часто нас з'їдає. Ми витрачаємо багато зусиль, щоб доказати навколишньому світові, що ми не такі. Ми боремося з тим, що маємо дуже часто. Ми ще сьогодні у вирі, у світлі різдвяної пори, різдвяних свят. У храмах ще світяться ялинки, стоять шопки аж до 15 лютого. І це нам нагода ще і ще раз переосмислити подію воплочення Бога, великого Бога. Бога, який обіймає світ видимий і невидимий. Бога великого милосердя і любові. Великого Бога, який у Вифлеємі народився маленькою людиною, безпомічною. Віддав себе на волю людини.
Великий Бог народився якось аж надто скромно, дивовижно скромно. Нам ніяк не можна зрозуміти, що Бог міг народитися у стайні серед тварин, де відсутня всяка гігієна і тому подібне. Як міг великий Бог, що всюди єси і все наповняєш собою, стати аж таким малим, аж таким незначним? І, мабуть, переосмислюючи ціле Євангеліє, люди, які замислюються над історією спасіння, розуміють, що в цьому якраз Божа всемогутність. У цьому малому народженні, у цій малій дитині, у цьому безпомічному дитяти Бог сьогодні стоїть у нашій свідомості як всемогутній. Покорив тим увесь світ. Ми, колядуючи, згадуємо цю подію, славимо Його ім'я і не можемо надивуватися тому великому Богові в малій дитині. А ми хочемо бути великими. За всяку ціну великими, за всяку ціну мати, за всяку ціну доказати комусь свій статус і свою значимість. І в цій війні, яку ведемо, тратимо багато зусиль, бо війна завжди обезкровлює, завжди забирає сили, завжди нівелює здоровий глузд, розум. Війна – це завжди якесь нещастя. І маю на увазі у цьому контексті війна особиста у всесвіті своєму, власному, може родинному, може більшому чи меншому товаристві. Я таке маленьке, а таке мусить бути велике. Бувши малим зростом, Закхей побіг наперед. Знав, куди прямує Ісус, назарейський вчитель. І дарма, що на деревах сиділи тільки діти, бо їм властиво лазити по деревах, щось спостерігати, щось видавати у своїй дитячій наївній мотивації. Він, начальник митної служби Єрихону, міста надзвичайно на той час великого, кажуть ізраїльські дослідники, що Єрихон був найбільшим містом в певній історичній добі, огороджений мурами. І цей поважний чоловік, зрікаючись свого статусу, своєї, так би мовити, поважності, бо всі йому кланялися, а ніхто його не любив, бо був, мабуть, здирцею, митником. Він хотів за всяку ціну бачити Ісуса і поліз на шовковицю. З одною думкою, з одним мотивом, щоби побачити. Так небагато зусиль зробив Закхей, а Христос його побачив. І зразу, як повновладний, злізай, бо маю бути в твоєму домі. Не чекав на запросини, не чекав на згоду, що той погодиться його прийняти. Маю бути у твоєму домі. І хоч багато людей нарікали, що він грішник, дуже часто наша позиція подібна. Ми вважаємо, що грішники, вони завжди мають бути грішниками, вони завжди мають бути в тій категорії за червоною лінією, яку переступити зась, здається, прокляті Богом і несприйняті тими, хто якось рівно живе у стосунках з Богом. А Бог думає інакше. Маю бути в твоєму домі. Бог бачить глибше. Попри гріхи Закхея, він пізнає там своє вічне, що вложив кожному у душу. І той прийняв його раду. Розчулений такою увагою до себе, розуміючи свою негідність, половину майна віддав вбогим, кого покривдив, учетверо віддам. Наслідок того єдиного погляду Христа на Закхея. А може, наслідок першого незначущого маленького кроку Закхея в сторону Бога. Полізу на дерево, на шовковицю, щоб подивитися, лише подивитися.
Дуже часто в нашому з вами житті вистачає маленького кроку, може пів кроку в сторону Бога, аби Він нас зауважив і попри нашу гріховність пригорнув нас до себе. Він завжди це готовий робити. Тільки ми, що маємо свобідну волю, маємо вирішити, маємо змотивувати себе, щоб відкинути свої гонори, свій статус, свої позиції не дуже добрі, відмінні. Статися дитиною, бо казав в іншому випадку Христос, що не бороніть дітям приходити до мене, бо таких Царство Небесне. І не будете як діти, не війдете. Тому сьогоднішнє Євангеліє, сьогоднішня неділя Закхея закликає усіх нас зробити все від нас можливе, аби зустріти Бога. Зробити все можливе і за прикладом самого Спасителя Христа стати малими, незначущими. Бо все це не має у світі, напевно, значення чи великого значення, статуси, бути великим, мати великі відсотки, дивіденди і так далі, і так далі, і так далі. Єдине, що від нас має статися, це виконати волю Божу і зустріти на дорозі свого життя Бога. І неважливо, чи поліземо на шовковицю, чи на Говерлу, чи станемо десь в низині нижче рівня моря, аби зустрітися очі в очі з Богом, який перемінить, напевно, наше з вами життя. І може наша молитва щодня, щовечора, впродовж років, може наше стояння і молитва на святій літургії в неділю і свято в цьому соборі, ще не спричинили такого випадку, то не вагаймося. Господь готує ту дорогу, ту висоту, коли ми напевно зустрінемося з Богом, який перемінить цілий наш спосіб думання, ціле наше поступовування і ціле наше життя. Розтопить лід серця, зробить серце кам'яне горячим повної любові. І ми, напевно, колись засвідчимо йому, Богові, що половину майна свого віддам вбогим, половину своєї любові, своєї енергії, свого внутрішнього багатства, як і певні зовнішні моменти, віддам тим, хто потребує. І кого покривдив, учетверо віддам. І тоді, як годилося сьогодні у Євангелії, Господь, напевно, промовить: сьогодні спасення прийшло на цей дім. Син бо чоловічий прийшов шукати і спасти те, що загинуло. Хай це останнє торкнеться нашої свідомості і нашого серця і перемінить наше з вами життя. Амінь. Христос рождається.